В іноземні консульства, які перебували в Констанці, повсталі направили звернення до всього цивілізованого світу та відозву до всіх європейських держав. Перше з них склав член партії меншовиків, уродженець Олешків Костянтин Фельдман, який сів на борт корабля в Одесі. Це єдиний документ, в якому була сформульована мета повстання. Однак чи поділяла її більшість матросів – питання риторичне.
Ми вимагаємо негайного припинення безглуздого кровопролиття на полях далекої Маньчжурії. Ми вимагаємо негайного скликання всенародних установчих зборів на основі загального, прямого, рівного і таємного виборчого права. За ці вимоги ми одностайно готові разом із нашим броненосцем загинути в бою чи здобути перемогу. Ми глибоко впевнені, що чесні громадяни всіх країн і народів відгукнуться палким співчуттям до нашої великої боротьби за свободу. Геть самодержавство! Хай живуть установчі збори!